Україна залишається у полоні стихії. Сьогодні у більшості областей продовжувало сніжити. Багато доріг регіонального сполучення досі вкриті ожеледицею. Рух ними частково перекритий. Ситуацію погіршує ще й сильний поривчастий вітер і мороз. Не краща ситуація і у містах, наприклад, в Одесі лише зранку сталося майже з півсотні аварій. Більше про погодні сюрпризи розповість Богдан Лазука.
Сніг, а потім лютий мороз. Після сніговиці в понеділок матінка природа приготувала нові сюрпризи для українських автомобілістів у вівторок. За одну ніч засипало всю Чернігівщину. Температура опустилася до -5. Область опинилася у полоні сильної заметілі. Така кількість опадів виявилася завеликою для наявних технічних ресурсів у комунальників. Натомість дороги Миколаївської та Одеської областей перетворилися на суцільну ковзанку.
Погода соответствующая, и дорога все хуже и хуже.
Я думаю, зараз для всіх машин стан дороги не дуже.
Через ожеледицю зранку в Південній Пальмірі сталося понад три десятки аварій, чотири з них за участю громадського транспорту. Тим часом на трасі Київ-Чоп поблизу Рівного зіштовхнулося одразу п'ять вантажівок. Один з багатотонників просто перегородив автомагістраль. На щастя, ніхто не постраждав. Та сама траса, але вже на території Закарпатської області, поволі йде під воду. Тут з берегів вийшла річка Стара. Рятувальники не вимикають насоси, проте якщо опади найближчим часом не вщухнуть, рух міжнародною трасою доведеться перекрити. А от у Вінницькій, Черкаській, Хмельницькій та Закарпатській областях вже обмежили рух вантажного транспорту. Загалом лише за останню добу на дорогах України загинуло 4, а травмовано 50 осіб.